Що жінка не може мати дітей, чи це може бути причиною для розлучення? Звичайно, що не може. Дітей в інтернатах дуже багато, в сиротинцях багато. Всиновлюйте дітей, жийте і будьте Богом благословені. Ні в якому разі це не є причиною для розлучення. Коли чоловік любить дружину, то він її буде любити і, і в радості, і в горі, і з дітьми, і без дітей, бо він її любить. А коли він її не любить, це буде просто причина, щоб залишити дружину. Ти не маєш дітей, я тебе лишаю. А він вже має якусь клаву. Ну, таке, таке є в житті. А ми з вами маємо триматися Божого Слова. Ні в якому разі причиною для розлучення не може бути те, що дружина не має дітей. Моментами є у сімейних пар, коли йде таке моральне вигорання, коли зникають почуття, коли любов переростає в деяких моментах навіть у ненависть. Але знову ж таки це не є причиною для розлучення. Терпеливість. Господь терпів і нам велів. Ми маємо набратися терпіння, молитися і знаходити спільні, спільні інтереси і тішитися тому, що ми маємо. Ради дітей триматися, благословляти тих, що поруч з нами. Ну а що, ви думаєте, щось лучше знайдете? М-м, не будьте наївні. Отож, дорогі і возлюблені у Христі брати і сестри, найкраще живіть мирно і не розлучайтеся. Але коли в вашому житті є якісь такі ситуації, просіть Бога терпіння, моліться, благословляйте, знаходьте спільний діалог і за любих обставин старайтеся зберегти свою сім'ю, зберегти те, що ви зараз маєте, бо сім'я – це є дуже дороге і цінне. Робити з обручками, коли батьки розлучилися, ви можете їх продати і роздати вбогим, потребуючим людям. Ви можете їх переплавити, можете віддати на храм. Хто має бажання, я можу лишити адресу, можете вислати також, позолотимо чашу, це не проблема.